Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, сімейна лікарка і нутриціолог. Як порахувати, скільки води потрібно випивати? Це просто і складно одночасно. Просто тому, що існують загальні рекомендації і ми можемо їх дотримуватися. В середньому щоденне споживання води для чоловіків складає близько тринадцяти чашок загальної кількості напоїв на день. Для жінок це трошки менше, близько дев'яти чашок загальної кількості напоїв на день. Ці рекомендації включають всі напої та продукти, багаті на воду. Чому я сказала, що рахувати складно? Тому що існують різні фактори, які потрібно враховувати. Перший фактор – люди з більшою масою тіла потребують більше води. Зазвичай ми рахуємо тридцять мілілітрів на кілограм ідеальної маси тіла, і на кожні зайві дванадцять кілограмів потрібно додати ще чашку води. Фактор другий. Якщо ви займаєтеся спортом або будь-якою іншою діяльністю, яка змушує вас потіти, вам потрібно пити більше води, щоб покрити ці втрати. Фактор третій. Спекотна або волога погода, нагріте повітря в приміщенні також може змусити вас потіти і вимагати додаткового вживання рідини. Фактор чотири. Коли у вас підвищена температура, блювота або діарея, ваш організм втрачає воду. І у цих випадках слід пити більше. Деякі стани здоров'я, такі як серцева недостатність, захворювання нирок, печінки, можуть навпаки погіршити виведення води і навіть вимагати її обмеженого споживання. І жінки, які очікують дитину або годують груддю, потребують додаткової рідини. Вагітним жінкам рекомендується випивати близько десяти чашок на день, а жінкам, які годують груддю, близько тринадцяти чашок рідини на день. Декілька практичних порад. Спостерігайте за своїм тілом. Спрага – це запит вашого організму на більшу кількість води. Крім того, якщо ваша сеча безбарвна або світла-жовта, ви споживаєте достатню кількість. А от якщо навпаки темна-жовта з неприємним запахом, води в організмі не вистачає. Пийте додаткову воду під час тренувань або фізичних навантажень. За годину тренувань потрібно випивати приблизно пів літра води. Якщо ви сильно пітнієте або тренування більше години, то можуть знадобитися навіть спеціальні ізотоніки, які збагачені мінералами.
Включіть у свій раціон фрукти та овочі з високим вмістом води, такі як огірки, селера, помідори, апельсини, яблука та кавуни. Достатній рівень води сприяє травленню, запобігає закрепам, покращує настрій і роботу мозку. Порахуйте свою норму води і вже завтра розпочніть свій ранок зі склянки чистої води. Будьте здорові і зволожені!